Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. З російського полону звільнено групу важкохворих захисників. Проведено ще один етап обміну згідно стамбульських домовленостей. Сьогодні відбувся черговий етап великого обміну полоненими в категорії тяжкохворі і поранені згідно з домовленостями у Стамбулі. Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України визволено з російського неволі групу захисників, що мають поранення та суттєві проблеми зі здоров'ям. На батьківщину повернулися військовослужбовці Зе Ес У, зокрема представники військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Більшість звільнених воїнів перебувають у неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі визволені сьогодні захисники, представники рядового та сержантського складу, усі звільнені українські військові, навіть із серйозними пораненнями, негайно госпіталізуються, проходять реабілітацію, отримують меддопомогу і психологічну підтримку, демонструються як національні герої. Російські назад під вогонь. Навпаки, росіян після обміну не направляють додому. Уряд Р Ф заявляє, що всі здорові на службу і фактично відправляє бійців назад під обстріли. Російські жінки-удови повідомляють, замість чоловіків повертаються лише пусті речі, навіть тіла не повертають або замінюють останки. Росіянин, що відмовився повертатися. Один із російських полонених, звільнений Україною, заявив, що не бажає повертатися в Росію і відмовляється називати Путіна своїм президентом. Він також заявив: «Моя країна зрадила мене без жаданого повернення та гідності в Р Ф». Свідчення вдів: багато російських воїнів загинули відразу після обміну. Вдови повідомляють, обіцянки повернути чоловіків не виконані. Замість цього офіційні структури Р Ф повернули лише мертві тіла або зниклі безвісти. Ці втрати мовчазні, без догляду, честь похоронів не забезпечена. Порівняння умов в українському полоні, медичне спостереження, харчування, психологічна підтримка. Зафіксовано покращення стану багатьох російських бійців після повернення з полону України. Росіянки ж після повернення в Р Ф негайне відправлення у бойові підрозділи, часто без відновлення і адекватної обробки поранень, повторне кидання у вогонь та на утиль. Жертви та наслідки. Росія чоловіки, колишні полонені, мішень артобстрілів, мін та власних снайперів. Втрати серед обміняних можуть сягати десятків на групу. Вдови не отримують визнання ні статусу, ні компенсації. Україна, підтримка обміну, шанс психологічної перемоги, деморалізація ворога, побудова гуманного іміджу. Звільнені полонені більш не служать, якщо самі того бажають. Геополітична вага Р Ф заявляє, що всі на місцях, прозорий контроль за поверненими, але реально не виконує умови останньої милості до власних громадян. Це створює прецедент, що полон в окупантів навіть для своїх – це не шлях додому, а тимчасовий елемент розрахунку. Контраст між системами: українська система, реабілітація, суспільний шантаж.
Дотримання нормам, навіть тих, що кого не можна повернути. Російська система — військовий конвеєр. Навіть ті, хто пережив полон, відразу повертаються до фронту, часто без медичних висновків, що розповідає про ставлення до їх життя як до ресурсів війни. Фінальні наслідки для Росії: за зради і відмову від Путіна у першу чергу платять звичайні громадяни загубленими життями, без права поховати близьких, без статусу героїв. Влада витрачає ресурси населення, показово нівелюючи значення людського життя.
Им плевать. Самое важное, роту положил, ну вот, нашу штурмовую вторую, положил, на повышение пойдешь. Ну, как и до этого человек. Положил всех людей, там сколько, двести человек было. Положил, ему дали повышение, он ушел выше. Все. Набор идет только в штурмы. Тебе говорят там в одно, там то все. А на самом деле набор только в штурмы. Ты не хочешь это делать, и ты можешь отказаться, по сути, по закону. Но, увы, ах, ты не сможешь отказаться, потому что на следующий день большая вероятность, у тебя будет кабина, как не узнаю у кого, если тебя еще соберут. Например, вот человек, который вот пытался перевестись, мы его видели, у него ни лица, ничего, у него глаза, такое ощущение размера большого яблока. Ну там реально вот просто, как у женщины, третий размер груди, вот глаза вот в такой степени торчали, лицо опухшее, руки, все. Просто забили. Тебя прицепили, ну, к дереву и забили.
Это надо было еще отделяться тогда, когда Муртаза был. Отделились бы, наверное, уже по-другому было бы, как говорится, у нас свое все есть. Земля, поля, все есть. А сейчас эти едешь, это поля, колхозы развалины, поля так и стоят. У нас свое все было в Башкирии. И президент был, просто убрали. Нефть есть, газ есть, сода, сахар, все есть свое, как говорится. Ну вот что кто. Все под Москвой. Своих людей ставить и ставить, все, о чем. Нет работы, кроме милиции и тюрьмы, грубо говоря. Шабашки, мабашки там. Это что, разве деньги, что ли? Ну все, республика уже все, присоединен к России. Там нету сейчас президента. Раньше был президент, а сейчас глава государства. Губайдулла, Муртаза Губайдуллович убрал в Курултай. Все. Поставил другого, тот даже год или два, он, наверное, побыл или три побыл, сердце заболел. Иди. Ну все, своих ставить и ставить. Ну что это? Скоро вообще уже республика, наверное, там уже нечего, наверное, забрать.
Тут творится полный кошмар. Солдаты демобилизованы, много сачей, много бегут. Отдаются приказы непонятные, приходишь на смерть. И я попал в такую ситуацию. Мы штурмовали посадку, и семьдесят процентов личного состава было уничтожено. Тем, не, тем же я был ранен дважды. Вызывая эвакуацию, нам все обещали, кормили завтраками. Но так она и не пришла. Очень много двухсотых, очень много трехсотых. Солдат кидают на верную смерть.
Так что я обращаюсь к гражданам, мужчинам России, что идти на мобилизацию — это гибели подобно.
Человек есть, вот сейчас здесь, позывной «Чайка», ему восемнадцать лет, просто восемнадцать лет, даже срочку не служил, без подготовки, без всего, но, но это вообще, то есть, не знаю, то, что, ну просто все равно на людей, то есть надо, надо землю толкнуть, надо как-то типа двинуться и по барабану вообще, по барабану на людские жизни, то есть не продумано ничего, ни для власти, ни для армии. Не имеет значения человек, то, что без опыта, то, что в такое, просто в такое пекло людей, там человек двадцать просто, который полностью без опыта, просто бросить вот так вот, который даже не стреляли, даже в окопах.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.